Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Всі рашисти на Покровському напрямку будуть убиті. Там три напрямки, може вони три з трьох сторін, як то наступають на Покровськ. Будуть поразка, дуже сильна поразка. Повністю знищено. І зараз вийшли карти, що перевага у зброї буде у наших військових. У рашистів погано щось буде. Та, там будуть видавати якийсь наказ, щоб вони йшли в наступи, але наша артилерія буде їх вбивати дуже сильно, і вони змушені будуть щось вигадувати, відступати, тікати, дезертирство може. Ну, як то будуть дурить, обманювати. Але будуть тікати із позиції своєї. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися в найближчий час на Покровському напрямку. Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Все буде гар- гаразд. Тут військові будуть проводити, вони запланували, і дуже багато в них там роботи. І все в них вийде дуже хорошо. Тут підготовлено, буде все дуже гарно зроблено. Все буде добре. Прошу вищі сили, допоможіть знищить всіх росіян, що обстрілюють Покровськ, наших військових. Більше немає в рашистів зброї, більше немає ким і чим воювати. Тікають, лякаються, йдуть на Москву, нападають. Отступають рашисти, тікають. Буде так і так і є.
Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, всі дрони, F P V-дрони, каби, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Хай їм прямо в мозок летить, особливо тому, хто дає наказ і хто його виконує. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так. Це буде перемога в наших військових над рашистами. Повна перемога буде так і так. Більше не мають росіяни зброї, повністю знищені всі склади із боєприпасами, дронами, снарядами, гранатами. Більше немає чим воювати, скиди робити не можуть. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи і дороги нашим військовим на Покровському напрямку, на перемогу. Де буде закрите небо над нашими військовими на Покровському. Ось так. Давайте подивимося місто Харків. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися із містом Харків найближчі три дні. Що буде відбуватися? Що ще питання було, чи варто виїжджати із Харкова, тому хто запитує. Скажіть, допоможіть, чи варто виїжджати із Харкова, чи є, це є небезпека для того, для того, хто запитує, що буде із Харкова найближчі три дні. Час. Вийшли карти. Дійсно, ще день, напевно, два дні можуть бути потужні обстріли. Росіяни тут вийшло, такі є в них ракети, я так розумію. Ракети. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Чи треба переїжджати, їхати із Харкова?
Рашисти намагатимуться зупинити місто, вони намагаються вимкнути повністю інфраструктуру, світло, опалення зіпсувати, може, може навіть якісь шляхи, залізницю. Щось так виходить, що можуть і залізницю зіпсувати. Скажіть, допоможіть, дійсно можуть атаки робити. Ну, дивіться, ви, е, так, я бачу, що ви можете залишитись, не виходить, вас не вбиває, але по ситуації, будь ласка, прислухайтесь, бережіть себе, будьте дуже обережні. Дійсно можуть бути обстріли, вони будуть людям заважати працювати, щоб місто зупинити, щоб воно дуже повільно, все важко, дуже важко, щоб люди були виснажені і без світла, і, може, якщо є якась важлива дорога, до, до, щоб до самого Харкова було важко дістатися. Може, дороги будуть зруйновані, чи мости якісь. Ну, це більше для людей робиться, щоб з Харкова всі поїхали і втратило місто економіку свою, якби зупинилося. Це великий такий, рашисти використовують, ну, агресію більше для того, не те, щоб зруйнувати місто чи піти в наступ на місто, а більше як, щоб люди, ну, не змогли жити, так, щоб вони виїжджали, щоб місто втрачало своїх харків'ян, втрачало гроші, да, щоб не було руху грошей. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде, чи варто тому, хто питає, виїжджати із Харкова в найближчий час? Дайте відповідь, будь ласка. Ну, знов показує, що можна виїхати, може на три дні, бо будуть прильоти, може бути гучно, але вам загрози я не бачу. Можливо, це більше як на вашу нервову систему може вплинути.
От. І те, що саме е, побутово дуже може бути важко. Щось зіпсовано, зруйновано. Так. Зараз я буду чистити. Так що ненадовго можна виїхати. Це не на це, ця агресія, от зараз те, що обстріли чинить Росія по Харкову, це більше на такий період невеликий. Заперечую, убираю повністю весь негатив, убираю. Одвожу, одвертаю від Харкова, відсікаю, одвертаю росіян. Від усіх харків'ян, тих, хто запитує, одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, всі дрони, F P V, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю. Всі скиди одвертаю, повертаю рашистам назад. Звідки їх запускають, хай їм туди і прилетить. Буде так і так є. Також прилетить у голову тому, хто дає накази, більше наказувати не зможе. Повертаю все лайно, всі біль, сльози і страждання, всі смерті, все страхи, все погане, все лихе, що робить Росія з Харковом, повертається їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Прошу, закликаю вищі сили, допоможіть закрити небо над Харковом, а також прошу, одведіть, одженіть від Харкова, від Харківської області росіян. Тікають, лякаються, де буде сіра зона навколо кордону на території Росії. До кордону рашисти підійти не зможуть. Сіра зона на їхній землі. І прошу, допоможіть вищі сили знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Харків. Більше їх не існує на цій землі, і сама Росія хай розпадеться, більше її немає. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити шляхи дороги на перемогу над Росією. Більше немає змоги, рашисти більше не можуть обстрілювати Харків, більше не мають зброї, ракет, снаряди, повністю знищені всі склади боєприпасами, всі літаки винищені. Більше немає в росіян авіації, буде так і так є.
Ой, так. Так. От. Можна виїхати, щоб зберегти свою нервову систему, але це пройде. Це пройде, бо вийшла карта перемоги. Військові щось зроблять. Це наші військові щось зроблять, буде в них дуже гарні новини, перемога. От. Там в Харківській області будуть хороші новини. Добре, зараз я хочу подивитися захист. Давайте подивимося захист, вищі сили. Скажіть, допоможіть, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, ще час. Є загроза. І знов важке життя. Зіпсовані можуть бути наші теплостанції, енергетика, світло і те, що пов'язано, може пересування. Можуть бути загрози. Тут треба захищатися. Угу. В нас будуть працювати системи захисту, закривати небо. Все буде добре. Військові готові. Заперечую, обираю повністю весь негатив, одвертаю. Так, ви знаєте, є загроза, але й вийшла карта перемоги цієї ночі. Наші військові щось таке будуть робити. Дійсно, це буде новий, нова ера. Вони покладуть якусь новий початок, Ну, тут така карта, коли от в цю ніч своєю роботою наші військові зроблять прям прорив на майбутні віка, на майбутні століття у військовій справі. Так, вони будуть закривати нам небо. Це буде дуже така цікава якась, може, технологія. Ой, прошу вищі сили, захистіть усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Більше немає загрози життю, більше немає загрози отримати поранення. Знімається повністю весь негатив. Отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Повертаю назад, звідки їх запускають. Також одвожу, одвертаю всі дрони, каби, дрони, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, особливо тому, хто дав наказ, хай йому прямо в мозок прилетить, більше наказувати не зможе. Більше немає в рашистів дронщиків, більше немає кому воювати, живої сили, військової інфраструктури, повністю знищені всі склади з ракетами, боєприпасами, гранатами, снарядами. Більше не мають зброї рашисти. Буде так і так є. Прошу вищі сили захисту міцного. Закрийте небо над Україною, над усіма нашими містами, містечками, над всіма нашою інфраструктурою, залізницею, всі наші електростанції захистіть, лікарні, міцний захист. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити шляхи дороги Україні, нашим військовим на перемогу над Росією. Більше не існує Росії на політичній карті світу, розпадається, сама себе знищує, буде так і так є. Отвожу, відсікаю рашистів на віки вічні, все погане, все лихе, що робить, повертає. Це буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я завершую. Бережіть себе, будь ласка, дійсно. А, може бути страшно, дуже. Небезпека є, ховатися треба. От, але все буде гаразд. Щось нас будуть, всі будуть приголомшені, весь світ буде приголомшений. Все буде хорошо. Я дякую вам за увагу. На цьому все. До зустрічі!